Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо знову грати в Скібіді Tower Defense, тому що я хочу допройти оцей Christmas event, і я вже бачив, що багато з моїх підписників. Опа, походу, це один із них. О, оце тема! Братва, <laughs> ми, ми домовилися з моїм підписником, що він мені дасть оцього Голді персонажа, і я безмежно йому вдячний, якщо чесно, бо я не знав, як мені його вибити. Тобі велике дякую. Мені ще дали якийсь gift, ще одного кейса. Коротше, ось оцей Голді Титан, у нього сорок тисяч Д П С, він найпотужніший, походу, зараз персонаж в грі взагалі. І я хочу ще допройти оцей Christmas event до кінця. В мене вже дуже багато підписників пройшли його до кінця, мені знову дали трейд. І я хочу тебе тупо виставити. Ти ж уже Титан Сінема Мен уже фігня, в нього п'ятнадцять тисяч Д П С, а в тебе сорок! Ти вообще жорсткий, ти ще й на тисячу дешевший. Та ну, це кайф. Ще мені дали ось такий ексклюзив кейс. Дякую, брату. Ще один підписник таки дав мені купу всяких приколів. Потім, можливо, я з кимось зможу на них е, розмінятися. Так, а де цей, що мені Голді дав? Ось він. О, в них коса! Диви, в них ще тут все жорстко. Погнали, братва. Я готовий залітати, запригуйте до мене, нас четверо. Щас спробуємо вчетвером пройти. В соло я вже проходив. Мені дали ще Голді персонажа, коротше, вообще жесть. Я хочу прям конкретно спробувати пройти все. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі ну будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатися.
Підписатись та натиснути єдину кнопку «Беру участь». І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Так, першого ставлю, та й в принципі тикаю автоскіп. Я думаю, що вони жорстко все проходили. Фред, Фредік цей теж жорсткий перець, він теж нормально так проходив. І я сподіваюся, що все може бути максимально хорошо. Головне, щоб автоскіп чуваки включали, тому що без нього насправді буде тяжко. Автоскіп вони вмикають, значить все хорошо. Значить, все максимально і максимально чітко. Тут я можу поставити свого перця такого і потихеньку-потихеньку прокачуватись. Прокачуватись так, як я хочу, бо оця штука, це щось ще максимально чітке. Піца чела у мене, звісно, не було, і це шкода, але от зато такий чувак у мене вже з'явився. І мені дуже-дуже подобається, що він у мене появився, я реально довольний. Ось, о, кстати, діджей. Диви, у Фредбера він є. Я його теж хотів би вибити. Він мені ще трішечки лишилось для того, щоб його прокачати. І він нормально дамажить. Він ще й по радіусу б'є. Коротше, він ще прикольний такий перець, можна так сказати. За двісті ми прокачуємо наших пакунчиків, щоб більше заробляти, бо тут він поставив такого чела. Коротше, потихесенько, помалесенько ми всіх і проходимо. Обалдеть. Ні, чуваки жорстко щас наставляють персонажів своїх. І потихесенько, помалесенько ми все проходимо. Так, тебе можна, в принципі, за двісті і прокачати. А ви уже... Поки що мені не вистачає на прокачку ще одного. Ну нічого страшного, нічого страшного. Головне те, що потихесенько, помалесенько, як ти казав. Зараз буде триста коїнів, прокачаємо ось цього, щоб він бив сильніше. Хоча ні, хоча чи да. Ладно, за п'ятсот прокачаю, щоб більше грошей було. Байдуже. Тут, в принципі, пацани нормальні зібралися, в яких серйозні такі є персонажики. І я думаю, що ми спокійно зможемо все ж таки затащити. Головне тільки цього свого ще трошки прокачувати. Цей поки що він не прокачував цього. Ладно, за триста давай тебе прокачаємо, щоб ти, якщо що, міг засейвити, бо тут є і швидкі пацани, яких треба якось пробивати потихеньку. І за чотириста ще раз тебе прокачаємо. А за п'ятсот прокачаємо ще і тебе. Давай, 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 давай. Бо я вже хочу і Голді цього поставити чувака. Я не знаю, куди його треба ставити, бо він якийсь. Ну він такий серйозний чувак. Його десь тут треба поставити, коротше, щоб він там валив конкретно. Я дуже сильно хочу його поставити, але штуку треба. А перед цим треба попрокачувати ще наших подарунків, щоб, ну, нормально заробляти. О! Це цей із сокирою, це теж дуже жорсткий чувак. Ти бачиш, да? Він ще й заморажує їх всіх. Йо. Ладно, ну якщо вони всі тут ставлять персонажиків, то чому б і мені не поставити? Хоча ні, ладно, я поставлю тут свого. Чи я його не можу поставити? Чи можу все-таки? Бемс, я поставив п'ять тисяч прокачка! Обалдеть! Ні, він доволі такий серйозний перець, але п'ять тисяч прокачка тут не дешево! Тут не дешево, тихо, я застряг. Тебе за півтори треба прокачати. Ой-ой-ой, підлагує все. Так, прокачали. Потім за вісімсот тебе прокачати, надо більше грошей. Надо більше грошей. По-любому, ми жорстко, конкретно абузимо автоскіп, бо надо всіх прокачувати. Конкретно, конкретно всіх прокачувати. Вони вже жорстко. Ось оцей Сністер, він теж доволі серйозний чувак. Такий, не із слабаків, я би сказав. Ну оцей це ще прикол. Він такий прикольний тіпчик.
п'ять штук стоїть його прокачати. Але мені для початку треба тебе допрокачати, бо в тебе демеджа все ж таки буде непогано, бо тут чуваки ще потихеньку всі ставлять своїх, вони їх ще не допопрокачували. А тебе, якщо за дві штуки тако докачать, то ти і бити будеш часто, і вкидувати нормально. І якщо що, зможеш сейвити. Так що за дві тисячі ми тебе по-любому допрокачуємо. Ти потихесенько тут надамажуєш. Поки що дуже слабо ти дамажиш. Все-таки три тисячі в секунду. Можна було би більше, але поки що ще цього мало. Так, за тисячу прокачуємо нашого пакунчика. Тебе за тисячу теж я би зараз дуже сильно хотів би прокачати. Та у мене вже появились гроші. Базару нема, прокачуємо всіх і чекаємо наступного скіпа. Я сподіваюся, що ми спокійно пройдемо. Чуваки вроді би якось щось пробують. Потихесенько ми мутантів то тушимо. Но мені треба голді цього допрокачувати, щоб все було прям максимально, максимально так, як надо. Так, чотири триста є, чотири чотириста. Нам треба ще трошечки підзаробити, бо голді вже починає пропускати велику партію персонажів. Це мене не влаштовує, бо цей свого теж допрокачує, звісно, він хорошо вале, дуже хорошо. Але мій голді поки що ще не справляється зі своєю задачею, йому треба трошечки підзаробити ще грошенят. Всього-навсього двісті доларів якихось. Все, і прокачуємо за п'ять штук тебе, бемц. О, тепер ти вже щас почнеш. Обалдеть, які тут цифри жорсткі! Скільки сорок тисяч доларів! Ні, ти, звісно, красава, братуха, но стоїш ти прям тонну якихось грошей. Ладно, за дві штуки ми тебе прокачуємо, значить, тому що <laughs> з такими сумами я не знаю, що мені робити. Потихеньку пакунки будемо вкачувати, бо ти, звісно, хорош, но сорок штук де взяти, я поки що, чесно кажучи, не знаю. Ну, станеш ти вообще потужним. Ти щас, ну, доволі таки серйозний чувак, ти вже вісім тисяч в секунду зносиш. Так то на секундочку вісім тисяч в секунду це теж немало. Але можна й більше, правильно? Так що за три штуки ми тебе теж прокачуємо. Потихесенько, поки до нас ніхто не проходить, ми ще тут щось зможемо щас подарунків з цими пацанами нафармити. І вообще буде все прикольно. Диви, вісімнадцята хвиля на п'ять хвилин. У нас тупо стоїть автоскіп і нам на все байдуже. Поки що. Як там буде далі, я, чесно кажучи, не знаю. А далі у нас далі скіпається все і все у нас поки що хорошо. Чуваки своїх апгрейдять, я своїх потихесенько теж якось апгрейжу. Ну ось, диви, тут ось жорсткий такий чувак. Ну у вас теж, да, прокачка дванадцять тисяч. Ну, коротше, раніше таких цифр не було велетенських. Раніше так дорого все не коштувало. Це зараз щось все дуже дорого коштує. Я не знаю, чи тут навіть, ну, врятує щось мій павук якось. Тут ось триста штук у чувака, надо щось придумувати. Надо щось конкретно придумувати, хоча його ці триста штук якось і розносять потихеньку. Ну, мій голді сорок штук коштує. Це дуже дорого. Я що можу зробити, це поставити ще одного, правильно? Да. І за п'ять штук прокачати. О, отак буде хорошо. Отак буде краще. Але сорок штук де взяти, я поки не знаю. Надо за шість штук прокачати оцього чувака. По-любому. Бемц. Все, щоб мені давало набагато, набагато більше бабла. У мене ще є п'ять штук. За п'ять п'ятсот можна прокачати. Потихесенько ми зараз проходимо. Тут ось зі щитом ще є чувак п'ятого рівня. За шість тисяч прокачуємо. Ні, дуже-дуже файно йдемо. Дуже файно йдемо. Я щось думаю, що все прям максимально хорошо. Ну, з такими цифрами на оцих голді, ну прям я не знаю, надо буде десь назбирати ці гроші. Ми то всіх чуваків то допрокачали вообще на максимум. Вообще тупо на максимум все повкачували. Ну як воно там буде, я, чесно Накаучу і не знаю. Можна отут ось перця малого поставити, трошки прокачати, він там дамажить буде. Небагато, але все рівно хоч трошечки. Так що ми його можемо навіть і до максимума зараз прокачати ще за чотири штуки. Бо сорок штук десь треба ще набрати, поняв? А де щас набрати сорок штук, я поки що не знаю. Так, за чотири штуки ми тебе допрокачуємо, щоб ти там, ну, хоч трошечки дамажив, ти по радіусу дамажиш, ти пацан непоганий, всіх будеш потихесенько прокоцувати. А от о тебе, Голді, я би допрокачав за сорок тисяч, було би дуже класно. Але, блін, сорок штук, немало. Немало сорок штук. Я не знаю, де мені їх взяти просто, поняв? Але я один цього Голді поставив. Пацани ставлять ще отаких чуваків. Вони теж доволі потужні. Але, як я розумію, Голді цей зараз самий потужний. Правда, ось ще у фотоалет вісімсот тисяч відразу на двадцять шостій хвилі. Я навіть не знаю, чи ми зможемо втащити. Мені щось поки дуже-дуже стрьомно, якщо чесно. Тут дуже багато людей проходить. Тут дуже багато людей проходить. Дуже багато людей проходить. У мене тільки двадцять дві тисячі, грошей багато, можливо, мене зараз хейтять, типу кажуть: "Саня, купляй чуваків, став якихось, я не знаю". А я тупо сижу, фармлю гроші, мені треба ще всього-навсього п'ятнадцять тисяч. Ну як п'ятнадцять всього-навсього? Це не всього-навсього, мені приходить шість тисяч за скіп е, цього. У мене вже є тридцять один, мені ще дев'ять. Ну тут усе поки складно, я не знаю, чуваки, по ідеї, трошечки прокачують всіх своїх. Да, ну тут ціни теж, Upgradable Titan десять тисяч, вісім тисяч. Коротше, ціни дуже і дуже серйозні. Мені треба трошечки зараз розібратися по грошам якось. Так, цих ми розбили. Все, сорок тисяч є, ми тебе прокачуємо. Бемц. О, ти вообще щас будеш давати джазу, да? Ну потихеньку дай. А, max level, да? Все, він сорок тисяч в секунду зносить, правильно? Якось не бачу я, щоб він сорок тисяч зносив в секунду. Ммм, складно сказати, складно сказати. Мастер-шеф, а тут ще б чувак поставив, Фредбер. Мастер-шеф теж, дай Боже, хороший. Ну і тепер мені цього ще треба вкачати. Ну, от тепер вони разом уже не, не пропускають нікого тут. Коли вони вже допрокачені, хорошо. вісімнадцять тисяч у мене є на балансі, ми дуже непогано шуруємо, ти диви. тридцять перша хвиля, ми все абсолютно допрокачали, хорошо. І тепер можемо нормально тушити. Оце ось теж мастер-шефа тут поставив Фредбер. Ну, у нас ще все хорошо. Уфоха, правда, проходить, але їй тут теж сносять немало. О, цей з косою вже, він його допрокачав, да, до сьомого левела. Бемц, дванадцять тисяч. А він теж дуже сильний чувак. Його теж треба викачати обов'язково. Це треба пройти повністю весь івент, поняв? Щоб допройти. І було б ще кайфово. Хпшок у них стільки, я в шоці. тридцять чотири тисячі доларів у мене є на балансі. Мені надо, мені надо сорок, щоб я прокачав ще одного Титан Презент Мена. Щоб було все чітко. Диви, вони його замедлінили просто конкретно і почали його дубасити. Ось ще Клоу Тойлет, він теж доволі потужний, але йому сносять теж там немало, якщо чесно. сорок три тисячі, ми тебе прокачуємо на максимум. Давай, братуха, та ще всіх виносьте, братва. Чи може я ще одного поставити? Та можу, чого не можу. Ха-ха. Обалдеть! За п'ять штук прокачали. Нормально, кайфуємо. сорок тисяч знову надо назбирати. Ну тут чуваки теж хорошо б'ють. Бо ми ось пропустили уфох трохи з цієї сторони. Оці презенти, вони вроді жорсткі, поняв? А вроді поки що не зрозуміло, як воно там точно працює. Ну б'ємо, дай Боже, поняв? Б'ють вони, дай Боже. Диви, п'ятсот тисяч.
чотириста тисяч, триста тисяч. Обалдеть. Коротше, дуже жорстко сносить. Дуже жорстко сносить. Чисто на автоскіпі все тушим. одинадцять хвилин, у нас тридцять шоста хвиля, ти гониш? Мені цікаво, за скільки ми пройдемо на повному автоскіпі. Я думаю, що автоскіп ніхто прибирати тут не буде. Абсолютно. Диви. Так, отут ще ось жорстка хвиля, насправді. Тут чуваки трошечки пропустили, треба буде щось подумати, прокачати цього, а потім сюди поставити такого ж самого чувака, щоб він там теж тушив конкретно. тридцять чотири тисячі в мене є на балансі. Не багато, не мало. Обалдеть, ну доволі жирно, доволі жирно. Тут ось ще капець, теж хорошо б'ється штука, в мене її ще нема. Ну я був би не проти її отримати. Так, сорок дві тисячі, тебе ми прокачуємо на максимум. Все, тут уже можна забути про те, що там хтось може пройти. Надо думати про цю сторону. І про цю сторону я би думав якось... Ем, якось так. Якось так я би про нього думав. Прокачав би тебе за п'ять тисяч і далі би збирав на тебе сорок. <laughs> Так, бо тут у нас ще, тут ще без проблем. А отут ще є трошечки проблеми, треба доставляти когось, допрокачувати, ну то таке. Таке теж буває. Ну це просто неймовірний шок. шістнадцять штук у мене є на балансі. <laughs> Ми капець бистро проходимо цю хвилю. Дивиш, режим підлагує через те, що ми тупо на автоскіпі валимо. Я в шоці, так, усипили мого кента, хоч він і ухилявся трошечки, але все одно усипили. Да, отут ось дуже жирна щас хвиля пішла. Отут, кстати, теж, але ці справляються, справляються і дуже добре. Так, що там, братуха? Давайте якось прокачаємо. У мене тридцять вісім тисяч, майже сорок. Бо тут чуваки добре проходять, добре проходять, чуваки. Надо щось придумати щас. тридцять дев'ять, тридцять дев'ять вісімсот сорок. Я тебе прокачав. Давай, братуха, ти там докидуй трохи їм, бо надо з ними розібратися, якщо чесно. Тут пройшли! Біда, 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 біда. Біда конкретна. Братуха, надо тебе тут поставити. Чисто на підстраховочку, на підстраховочку, щоб був один. Чисто, щоб один голді на підстраховочку. <laughs> Ха-ха-ха, прикинь. Я в шоці. Але ж тут ще лям чотириста, жесть, сорок п'ята хвиля, до нас уже конкретно проходять. Ми можемо тут просратись. Ми можемо, ми можемо конкретно просратись щас. Ну цей ще теж косой больно б'є. Жорстко проходять. Отут ось теж проходять у нас. Хоч у нас тут дуже багато ви-, винаставлених, все одно проходять потихеньку. В цьому мало хп лишилось, він не допройде. Нам треба посилювати наші, наші сили, посилювати. <laughs> Ха-ха. Хотів би я сказати, та нема бабла, ні черта, двадцять чотири штуки, поставили ось шефа, відразу прокачали, чуваки, просто щоб він допомагав якось. Бо тут насправді ще дуже і дуже жирно у нас все. Нам треба скіп хвилі по-любому срочний. Отако, да. Бо треба ще трошечки грошей. Диви, малий прошурував! Обалдеть! Він тупо пройшов, малий пройшов! Обалдеть! Так, давай зайдемо на лобі, подивимося, що нам по X P надавало. Кстати, бо я ще й забув, що ще за саму ігру X P дає, поняв? І ми можемо за допомогою цього ще теж проходити, якщо бистро шурувати. Ти бачив, як він бистро пролетів просто? Це з ума зійти можна. Так, місія. Ми оцю місію пройшли. Хорошо. Що в нас далі? Так, зібрати. Окей, coin boost це хорошо, але нам би оцього діджея. Нам би діджея. Аби ми тоді пройшли, та ти що? Подарунків двісті тридцять п'ять. Я не можу, да, відкрити? Да.
Не можу получити. Ну, у мене ще є такий Exclusive Spider Crate. Ми обов'язково з цим розберемося. Нам тільки треба ось Фредбера знайти. І ще, ще одного кента нашого. Ще одного кента нашого, П П. А він, кстати, вийшов, походу, да? Да, я тут не знаходжу, значить, погнали з Фредбером. Фредбер доволі такий серйозний пацан. З ним можна спробувати залетіти. Погнали. У нього є теж хороші персонажі, тому виставляємо все, що нам потрібно, і не переймаємося. Він теж такий чувак. Ми з ним проходили туркий івент. Доволі, кстати, швидко і прикольно. Так, ставимо ще одного подаруночка і ставимо отут ось чувачка. Чи ні? Подожди. А щас подивимося. Може, він поставить. А, він подарунки тут поставив, окей. За соточку ставлю тут персонажика. Чекаю скіпа, ставлю ще один пакунок і не парюся ще. І все максимально хорошо. Зараз, по ідеї, буде трішечки легше нам. Не впевнений, що набагато, але трішечки легше то точно буде. Тому що у нас тоді було четверо, а зараз нас двоє. Значить, моби будуть мати меншу кількість Х П, і вже слава Богу. Так, і нам обов'язково треба Санту ТВ Мена качати. Без цього тупо нікуди, братуха. Тому цього ми прокачуємо, цього теж прокачуємо. По п'ятсот далі наступні прокачки. Я думаю, що я розберусь і зароблю. А тоді ми вообще бистро йшли. Ну і зараз ми так же само будемо бистро йти, бо ми автоскіп, скоріш за все, вимикати не будемо. Ну і програли ми, скоріш за все, в кінці із-за того, що ми на автоскіпи висіли, поняв? Аби ми його прибрали в кінці там на сорок п'ятій хвилі десь, от, то в принципі було би набагато простіше. Так, тут уже зараз швидкі будуть пролазити, значить, тебе треба прокачати по-любому, щоб, не дай Бог, хто там не пробіг. Бо ось є отакі асасіни, які просто хочуть пролетіти, а пролітати нам тут, якщо чесно, і не надо. Так, конкретно жорстко всіх прокачуємо. <laughs> Головне подарунки ще жорстко качати, щоб все було максимально хорошо. Бо оцей чувак ось теж доволі щас серйозний, по сімсот п'ятдесят дамажа. Так що мій оцей тут, по суті, не сильно то і надо, в принципі. Ну, надо, хорошо. Без питань, він надо, але не так сильно, як той. Бо цей зараз дамажа набагато більше, і мені це взагалі подобається. Ми його теж отримаємо зовсім скоро і будемо його використовувати замість ельфа. Скоріше за все. Так, пакунки ми вже потихеньку попрокачували. Далі тисяча коштує прокачка пакунка, значить, нам Фрост шурує, нам треба зараз тут швиденько зараз якось попробувати його винести, цього Фроста. Да, винесли, хух, слава Богу, тебе ще раз прокачуємо, і все хорошо. За дві штуки ми тебе прокачаємо пізніше, поки що треба розібратися ще з пакунками. Десята хвиля у нас, а ми ще не поставили цього Титан Презента. М, що ж ти хотів, що ж ти хотів? Ще поки, ще поки зарані, нема поки грошей на Титана Презента. Бемс, тебе теж прокачали, і тебе ще би встигнути прокачати, але до скіпа точно не встигнемо, зато після скіпа можна буде. І за тисячу можна тебе поставити, ти, в принципі, будеш дамажити доволі таки непогано на тисячу свою. Потихесенько хай уже накидує. І ти мастер-шефа поставив, та й, коротше, все в нас уже стає плюс-мінус непогано. Далі наші прокачки вже будуть по дві штуки тут коштувати. Так що будемо зараз збирати ці дві штуки, тому що вони на дорозі не валяються, як ти казав. Зато це ось зараз буде накидувати потихесенько. Сюди будуть уже приходити задамажені чуваки, і це вже непогано. Пакунки головне прокачувати. Бемс, дві штуки. Сюди. І тебе за дві штуки треба допрокачати, бо тут ось багато дуже чуваків, вони всі фулові йдуть. Вони всі йдуть з повним, з повною кількістю Х П.
Опа, прокачали цього, ти тут поставив цього, його положили спати, спатунькати. Ну, це я розумію, значить, ми тут можемо поставити ось такого перця. І за п'ять штук тебе даже відразу і прокачати, напевно, можемо, хоча тут такий чувак є, значить, цього краще за п'ять штук прокачати. А можливо, взагалі краще пакунка прокачати за три штуки. Да, за три штуки пакунка прокачаємо, нехай у нас будуть капати потихесенько грошики. Чим раніше прокачаємо, тим в подальшому більше заробимо, як ти казав, тому обов'язково треба прокачувати. Тут у нас по захисту все поки що непогано. Цей дамаже чувак, цей дамаже чувак. Да, може не супер сильно, але хоч трішечки. А п'ять штук у мене вже є. Значить, за три ми прокачуємо цього і потім тебе щас за п'ять прокачаємо по-любому. Уже надо, уже пора. Бемц, прокачали, щас він буде більше дамажити. Потихесенько дамаже, і слава Богу. І тепер тебе ще за п'ять треба прокачати, бемц, щоб ти теж продамажував тут хорошо. Можливо, я його трохи погано поставив, ну, я думаю, що буде непогано. Так, тебе шість тисяч коштуєш, ти теж шість і ти шість. Да, немало. Але ти аж сорок. Значить, скоріш за все, ми будемо саме тебе і качати. Значить, будемо їх по шість прокачувати по-любому, бо, ну, іншого виходу тупо нема. Гроші ж треба десь брати. Ось тут двісті тисяч, як ми з ним зараз розбиратись будемо, я, чесно кажучи, не знаю. Скоріше за все, щось будемо старатись придумувати. Да, цей, бачиш, замідліняє шеф. Він непоганий чувак. Він в натурі хорош, але він зам... Але, блін, тут мало захисту якось у нас трошечки. Хоча потихесенько пробиваємо. За сорок штук би прокачати, та нема сорока штук, поняв? Надо ще одного голді поставити і прокачати за п'ять. Нема бабла за п'ять прокачати. Йо! Бемс, прокачали. Так, ти у нас максимальний, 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 хорошо. Значить, що ми робимо ще? Ставимо отут перця. За п'ять прокачуємо його теж. Нехай теж шурує, стріляє. Нам треба нормально щас виставити їх, щоб вони дамажили, а потім потихеньку збирати хоча б на одного прокачати. Бо поки що ми жодного з них прокачати не можемо, бо все ж таки дуже дорого. А поки дорого, то біда є біда, звісно. сорок штук, як той казав, на дорозі не валяються. Ми ставимо ще одного цього презента, прокачуємо його за п'ять, нехай дамаже. А, я можу, в принципі, ще одного поставити, але, блін, тут, в принципі, два шефа, ми можемо зараз тут не переживати поки що. Тут оце є, він його теж прокачує потихеньку. Подарунки твої максимальні теж, це хорошо. В общем, треба збирати сорок тисяч, щоб прокачати когось із них, можливо, оцього, можливо, ще якогось, я не знаю, але сорок тисяч треба по-любому. Щоб якусь сторону точно укріпити, поняв? Оця сторона більш потужніша, але я її хочу ще укріпити, бо зараз, бачиш, через нього більше все-таки проходить. Може, це просто хвиля така, може що, але по-любому треба когось із них прокачати і прокачати дуже хорошо. Можливо, навіть ось цього, тому що його спати вроді не ложать. Але можливо і ось цього, насправді. Я навіть не знаю, я не знаю, що сказати, як це все зробити. Але потихеньку гроші ми фармимо, вже тридцять п'ять тисяч є. Нам ще п'ять все на все. Все на все п'ять тисяч, не так і багато. тридцята хвиля майже, а в нас уже буде голді один вкачаний і ще дуже багато стоїть. Так, сорок тисяч ми те прокачуємо на максимум. Ти щас будеш давати, дай Боже, Х П сносити, і вже дуже хорошо, вже набагато легше буде. Обов'язково поставимо сюди ще одного. І за п'ять його зараз прокачаємо, щоб він теж не стояв на місці і хоч трошечки більше дамажив. Бемц, все, хорошо. Потім ми цього прокачаємо за сорок штук з цієї сторони, хорошо, по-любому. Диви, ми цього прокачали і трошечки вже ситуація стала лучша. Його, правда, спати ложать, оце біда. Але що ж поробиш? Можна, кстати, замість павука камеру поставити, бо павука, як я поняв, я тут використовувати не буду. Та й, в принципі, цього чувака теж. п'ятнадцять штук є.
І слава Богу. Потихесенько, помалесенько поки що проходимо. Так, тридцять три штуки є, майже сорок, братва, і ми. Отут вообще хорошо. Отут вообще поки що хорошо. Отут трошечки складніша ситуація, хоч у нас тут і чотири чувака, тут три, тут ще цей, але тут поки що складніше. Хоч і мастер-шеф тут стоїть, нам оцього чувака по-любому треба зараз якось прокачувати. За сорок штук бемц, апгрейд, і нехай теж сносе. А сносить він буде доволі-доволі достойно. Ви подивіться на ці хпшки, як він їх душить. А душить він їх дуже класно. І потихеньку треба заробляти ще ще, щоб прокачувати наступних. О, тут камеру поставили. О, хорошо, просто всіх. Всі будуть у захисті, максимальний level камери. Мені би камера в мене була, я б тут, я би її виставив, я би тут теж поставив, і вообще було би кайф. Бо ці все-таки лягають спати, в цьому є певна проблема. Так що ця зона у нас все ж таки трішечки слабша. Була б у мене камера, треба буде виставити в наступний раз камеру, і буде взагалі пушка. Конкретна причому. Так, тут усе вже доволі жирний йде, але потихесенько ми його сносимо. Ця зона в мене в рази легше проходиться якось. Навіть не знаю, оцього, напевно, треба за сорок штук прокачати, щоб цю зону поки що абсолютно не трогати. Бем, за сорок ми тебе прокачуємо. І хорошо. І хорошо, поки що. Поки що, поки що, поки що доволі хорошо. Потихесенько душимо. Бо ці все-таки лягають спати, і це для нас велика проблема. одинадцять тисяч у мене є. Я би що хотів би зробити, поставити ще одного цього Голді, прокачати за п'ять тисяч тебе. Можливо, ти не самий зараз класний перець, але тебе треба ставити просто, тому що цю зону якось треба трішечки укріпити. Поки одні сплять, другі б'ють, як той казав, поняв? Тут поки що душим дуже хорошо. Диви, сноситься у нього прям сочно. Сноситься дуже сочно йому. Да, тут чуваки набагато сильніше проходять, нам треба на цю зону дивитись більше, тому що та зона, якщо чесно, поки що простіша. А гроші треба десь брати, сорок шоста хвиля буде доволі складна. Це у нас п'ятого, він не з саблею, це дуже біда, зато тут із саблею. тридцять п'ять тисяч у мене є, мені ще п'ятерка треба. Ще чотири тисячі навіть. сорок штук прокачали, автоскіп. Ні, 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 прокачай! Він спить! Прокидайся, братуха! Тут битись надо, старіна! Прокачали його. Вимикаємо автоскіп. Отут у нас є певна проблема, але його замідлинили жесть. Я вірю в те, що ми його снесемо. <laughs> Да, ми його снесемо, слава Богу. Правда, тут є ще інші проблеми, ось, які проходять. Бо з цими проблемами, які звідси йдуть, там ми впорались вообще на easy. А тут треба посилювати нашу оборону, хоч якось. Тому ми тебе за п'ять тисяч ставимо. І можна тепер скіпати. Так, він тут продав чувака. І він його поставив сюди, я поняв. Переставив, можна сказати, але трошечки потеряв при цьому грошей. Доволі нехило, доволі нехило поки що. Оцю зону по-любому треба усилити якось ще. Так, скіпаємо, не паримось абсолютно. двадцять сім тисяч є на балансі, сорок сьома хвиля, доволі непогано. сорок сьома, це тут десь буде той чувак, який дуже бистрий. Скоріш за все, який дуже швидкий. І нам треба буде з ним якось розібратись, я думаю. Бо тоді він щось дуже швидко залетів. Чесно, така шальна пуля була. <laughs> І він тупо пройшов. Так, тридцять тисяч є на балансі. Ми, в принципі, можемо скіп нажати, хоча треба спочатку розібратися за цими пацанами трошки. А це не так складно, особливо з оцим. Тут у нього чотири з половиною мільйона все-таки, це немало. Сума по ХП то дійсно велика. Ну, Уже три з половиною. Його по-любому винесуть, просто це питання часу, поки оці дотягнуться до нього. Все, це не проблема. Ми можемо скіпати. У нас є тридцять дев'ять тисяч, ми його щас добиваємо і прокачуємо тебе за сорок. І я сподіваюся, що все в нас стає супер-пупер. Бемц, сорок штук ми тебе прокачали, сорок восьма хвиля. Що в нас з цієї сторони робиться? З цієї сторони немає ніяких проблем абсолютно до сих пір. Тут у нас проблема трошки більша. Але вона теж вирішується доволі швидко, чуваки дамажать дуже. І хорошо. сорок восьма хвиля. Зараз будуть бити з цієї сторони теж боса і будуть його бити доволі швидко, бо тут уже всіх розбили. Оцей теж хорошо. дванадцять тисяч в нуль два. У нього... У нього вообще великий damage. Напевно, даже більший, ніж в оцього Титана Презентмена. Так, лямчик всього-навсього лишається. Ми можемо нажимати наш автоскіп. А, який вже, <laughs> який вже нажали. одинадцять тисяч у нас є, і по ітогу, що ми можемо зробити ще? одинадцять тисяч не така велика сума, ми можемо просто взяти і отако поставити персонажа, просто щоб він тут був, за п'ять його вкачати, щоб просто він був на підсейві, і, можливо, він врятує нас, якщо чесно. Бо поки що я не знаю, що сказати, поки що дуже легко. Вдвоєм то взагалі. Отут все ізічно, отут все набагато складніше, но тут у нас і ситуація набагато, набагато легша, тому що тут є камера, яка в свою чергу сейвить абсолютно все. Даже оці пакуночки. <laughs> Все, бемс. Скіпаємо, не паримось абсолютно. І будемо дивитися, з якої сторони у нас піде бос, щоб потім з протилежної продати персонажів і тут укріпити все, там, де буде бос. Бо п'ятдесята хвиля все ж таки, ось жорстко пішла, да, воно бос. Отут нам зараз треба буде розібратися з чуваками, значить, тебе ми можемо продати, сорок штук ми маємо на руках, тебе за сорок штук прокачуємо і вже непогано. Бо тут ми і так слиємо всіх, а тут уже трошечки складніше буде, тому, тому так я саме зробив. Да, диви, як їх душать просто, їх прям конкретно валять. А тут що в нас? А тут у нас ми вже проходимо, можна сказати. Кстати, малого того так і не було, я не знаю. Я не знаю, де вони його підібрали тоді. Тебе ми можемо продати теж. Тебе ми можемо продати. Пакунків можемо продати. І тебе прокачати на третій рівень, просто щоб по приколу, щоб більше і бистріше надамажити. Автоскіп нажати, но скіпів вже не буде, бо в нас п'ятдесят хвиль. двадцять одна хвилина, і ми пройшли, можна сказати. Лишилось просто добити останнього боса і все. п'ятдесят три тисячі у нас є на балансі. Я отут просто візьму, поставлю чувака і прокачаю на максимум. Хе-хе. Диви, що ми робимо просто. Жесть. Все, перемога, купа ікс пі, купа подарунків. І чітко, двадцять дві хвилини ми потратили на це все. І що ми маємо наразі? У нас є трохи подарунків. Квести ми якісь там виконали чи ні? За скільки то ігор? Хоча б якісь. А, нічого не виконали? А, ні, получили Фрост Діджея! Nice! Ну і тут, насправді, поки що ніяку місію ми пройти не можемо. Зато можемо купити ще один подаруночок. Уже непогано. Ну да, до п'ятдесяти сюди довго ж доходити. Це треба просто кожну місію проходити, треба багато разів грати, я тобі хочу так сказати. А ми тим часом можемо взяти і повідкривати коробки. Так, тут у нас вибрав, випав камера Спайдер, такий у мене є. У мене таких багато вже. Відкриваємо далі Лего. Відкриваємо далі. Знову Лего, сама звичайна.
І далі знову Лега. Ну, так то і так. Зараз у кожного другого вона є, але я думаю, через півгода їх вже буде дуже й дуже мало. Тому що нові гравці будуть заходити, і ця лега достатньо непогана, її можна буде потім трейдити дуже жорстко. Оця штука дуже класна, її теж можна буде трейдити дуже жорстко. Оця штука доволі непогана, сім з половиною тисяч Д П С, тут шість тисяч Д П С. В принципі, ми, значить, що робимо? Отако робимо. Бемц. Потім ось цього ми прибираємо і ставимо сюди камеру. А павука ми замінюємо на... Павука ми все ж таки будемо знімати і ставити сюди отого чувака з косою. А поки в нас його нема, ми будемо ставити ось вченого. Ми зможемо одного вченого доставити і прокачувати і заробляти більше. Отако, в принципі, я думаю, це максимально-максимально чітка схема, завдяки якій можна спокійно проходити ось цей от режим на easy. І супер швидко, можливо, навіть на повному автоскіпі, я навіть так думаю. Тому обов'язково ставте свої вподобайки. З вами був Саня, всім пока!